Пані Мирославо, ви працюєте з військовими. Які найчастіше проблеми у них є в стосунках після повернення додому? Тобто, які проблеми обговорюють і з чим звертаються?
Угу. Е, на першому місці це те, що якщо дружина, вона скаржиться, що чоловік є відсторонений, він не ділиться, він не хоче нікуди ходити і не проявляє емоції.
Угу.
І, а чоловік говорить, що жінка щось від мене хоче, я хочу, щоб ми десь ходили. Інколи, знаєте, дружина хоче, щоб ці ролі, які вона на себе брала, щоб чоловік забрав назад, а, а він, можливо, зараз, в даний момент часу, він ще не може їх забрати, йому потрібен час на адаптацію, а, або інколи він хоче цю, забрати свою роль якусь, знаєте, ну, до прикладу, що він возив її на автомобілі, наприклад, на ринок.
Угу.
Так, а дружина за той час навчилася сама їздити на автомобілі, вона вже більше не хоче, щоб чоловік її возив. Так?
Їй подобається їхати, так?
Так, їй подобається, так. І, і, і він хоче, наприклад, цю роль назад, а дружина вже не віддає. І, і власне, на темі ролей, на темі емоцій, дистанціонування, ось такі первинні запити йдуть щодо стосунків.